Машина, на якій я їжджу. Тут зараз загружено мішками, тут всякі полки. Тут є розкладний стіл, опускається так. Зараз його попробуємо опустити. Це треба вниз нажати. Коротше, так опускається. Зараз я не буду опускати. Довго. Пробіг невеликий, сорок сім тисяч кілометрів. Бак шістдесят літрів, то показує обороти, спідометр. Саме більше сто тридцять розганявся, чи сто двадцять, щось таке. Тут на дворі склоподйомники. Це кнопка відкривання заднього багажника. Це дальнє світло, ближнє. Денні ходові вогні. Тут цей склоочисник, там три швидкості періодично і дві швидкості постійні. Тут переключаєш. Тут відключення антибуксовочної системи, противотуманки, в меню заходити на дисплеї. Це регулювання наклона фар, аварійка, кондиціонер. Ось справа, де машина намальована, що кондиціонер працював на циркуляцію всередині салону, а не з вулиці брав повітря. Тут регулювання обдува, регулювання швидкості вентилятора. Оце регулювання температури. Коробка п'ятиступка. Є блокировка замків. Тут нажимаєш вниз. Там замок сам блокирується. Вот. Вверх, вниз. Блокировка дверей, з водительської двері всіх. Тут ще на вентиляції можна закривати, відкривати вентиляцію. Всякі полки, бардачок тут є.
Тут є у нас скільки там сто двадцять ватт для прикурювача розетки. Дві розетки тут, чи три. Дві чи три працюють постійно, остальні тільки коли зажигання включене. Зараз подивимося, що там показує на комп'ютері. Тут загорається все, коли зажигаєш. Зажигання, зараз ще раз включу. Куча лампочок, А Б С, всякі наклони, всяка фігня. Тут кнопка переключаєш. Зараз будемо неї переключати, що там показує. Тут якийсь тріп, пробіг, температура, якийсь кілометраж, коротше. Фіксирований кілометраж, що стирається. Середній розхід, мабуть. А це розхід, коли їдеш на даний момент. Ну все, тут уже по кругу пішло.